Всім привіт! Мене звати Оля, я експерт по продажах, і ровно 3 хвилини назад я вирішила записати своє перше відео на YouTube, розмовне. <laughs> Сьогодні я хочу поговорити про те, як обрати грошову нішу і вийти в онлайн. Тобто, на чому зараз класно заробляти, що приносить класний дохід, як стартувати і що робити. Тому сьогодні про це вам і розповім. Насправді мене надихнуло зробити це відео те, я просто зайшла на Work.ua і подивилася вакансії на там роботу юриста, бухгалтера, бариста. До речі, <laughs> що мене завжди дивує, робота юриста і баристи оцінюється приблизно однаково, <laughs> навіть інколи бариста більше. Вот. І я просто подивилася, які у нас зарплати. В цілому я і так їх знала, звичайно, я не в рожевих окулярах, але ще раз просто переконалася, наскільки величезні можливості в онлайні, наскільки я рада, що я в онлайн-сфері, те, що я заробляю в Instagram, завдяки Instagram. Тому я хочу зробити от відео для тих, хто дивиться Instagram, дивиться там сторіс, рілси, але він реально не розуміє, на чому йому заробляти, куди піти, в крипту, або там магазин свій відкрити, або в SMM, або в таргет і так далі. А що взагалі про мене? Я зараз експерт по продажах, в мене є своє навчання, де я монетизую блоги, де я допомагаю експертам зробити своє навчання, де я допомагаю експертам продавати свої послуги. Але розпочинала я з таргету, і в мене також є навчання по таргету, по підвищенню кваліфікації. І саме таргет – це є та тверда експертиза, яку я опанувала, завдяки якій я заробляла перші гроші в Instagram і вийшла на закордонний ринок. Ну, тобто у вас має бути спочатку тверда експертиза, щоб ви потім йшли і запускали своє навчання. Ну, щоб ми не запускали просто курс і навчання з нічого, тому що однозначно зараз онлайн навчання – це, ну, типу, найгрошова ніша, да, скажімо так. Тому якби я розпочинала би спочатку з якоїсь твердої ніші. Я можу на своєму досвіді просто сказати, да, чому саме таргет і як я до цього прийшла. Мені подобається таргет тим, що таргет – це чітка послуга, яку ми надаємо бізнесу. Тобто я допомагаю бізнесу просуватися, знаходити клієнтів, продавати і ну, отримувати відповідно там результат, да, отримувати підписників. Які взагалі зараз є професії, які на слуху, да, і взагалі яка в мене моя особиста думка з приводу цього. Зараз я бачу SMM, я бачу таргет, я бачу крипту, і я бачу відкриття онлайн-магазинів. Я впевнена, що в кожній з цих ніж можна супер класно розвинутись і зробити гроші. Чому я обрала саме таргет? Перше, чому не SMM? В SMM дійсно потрібно робити просто ці сторіс кожен день або рілси монтувати кожен день. І реально професія SMM, я рахую, вона недооцінена і вона має коштувати більше, тому що реально сам ти можеш вести, ну, 3 проекти, і то ти будеш дуже завалений роботою кожен божий день. Тому сторіси SMM для мене це ні. Наступне крипта. Крипта для мене ні, тому що в крипту потрібно вкладати гроші, потрібно інвестувати, і все одно є якась залежність від ситуації в світі, від те, що відбувається в країні, в світі і так далі. І в цілому, ну, кожна людина, яка в крипті, кожна людина втрачала дуже багато грошей. Тому в цілому в цьому цікаво розібратися, але якби з нуля розпочинати і вкладати одразу гроші, ну, я, наприклад, це не обрала для себе. І наступне – це магазин. Цікава, цікава ніша, однозначно, і для когось це його ніша. Але для мене ні, ну, тому що там об'єктивно я розумію, що продати 3 послуги бізнесу легше, ніж продати 1000 кофточок. Але, ну, тому що 3 кофточки буде недостатньо, оскільки, ну, є ж маржа, ну, потрібно створити цей магазин, потрібно закупитися, знайти цих клієнтів, яких ти купиш, потрібно ще заробити на кожній цій кофточці. Ну, тобто, розумієте, наскільки це величезні зусилля продати, от, наприклад, там, тисячу кофточок. Тому для мене взагалі, от, чого я так люблю онлайн, тому що ти виходиш, встановлюєш сам собі ціну, ну, умовно, да, там, дивлячись на ринок, і надаєш послугу, там, наприклад, для бізнесу або для експертів. Тому я дуже топлю за те, щоб розпочинати з таргету. Ну, мені ця ніша дуже подобається, тому якби я кажу так, як я думаю. Як взагалі перевірити і зрозуміти, ваша ніша грошова чи ні? Дуже-дуже просто. Дивіться, от сама найрозповсюдженіша помилка – це казати про те, що таргетологів вже багато, SMM-спеціалістів вже багато, Там, де є попит, там є гроші. Тільки так, друзі мої, тільки так. Тобто не треба шукати якусь унікальну послугу, яка нікому 300 лет не потрібна. Тому перше, що ми робимо, коли ви обираєте нішу, наприклад, це таргет або це інша ніша, яку ви для себе обрали, але, будь ласка, подивіться, чи є люди, які заробляють багато в цій ніші. Якщо вони є, тоді сміливо розпочинайте опановувати цей навик. Також важливо в ніші, щоб ця послуга, наприклад, да, закривала базові потреби людей. Тобто це гроші, здоров'я, кохання, стан та задоволення. Тому, от, наприклад, там такі як таргет, да, це закриває питання грошей, тому що ми допомагаємо шукати клієнтів. Я продаю, ну, в мене є своя команда. Також я продаю навчання, це мій основний заробіток. Відповідно, я закриваю біль клієнтів тим, що я даю їм роботу, я даю їм гроші, і, ну, це, звісно, одне з самих важливих. Звичайно, звертайте увагу на тренд, тому що є ті професії, які на слуху, є які не на слуху. Але знову ж таки, на слуху ті, у яких є гроші. Тому що чому вони на слуху? Тому що вони платять гроші, наприклад, блогерам або там закуповують просто рекламу, і тоді вони на слуху. Як взагалі зрозуміти, підходить вам ця ніша чи ні? Насправді головне розпочати і розпочати з такою впевненістю, що ви будете довго в цій ніші і реально в ній розбиратися, тому що все одно такий прям твердий результат і успіх приходять через, наприклад, 2-3 роки, да, коли ви вже розумієте, що ви в цій ніші надовго і ви готові інвестувати, покращувати себе, і у вас вже стабільний дохід, і типу, вам це точно подобається. Але, звичайно, на старті ви не можете зрозуміти. Тобто тут така, знаєте, тонка грань між тим, щоб ви не міняли нішу там кожні 3 місяці, да, а реально в ній розібралися, і між тим, ну, що інколи нішу можна змінити, і це також нормально. Це ріст для тебе. Да? Ну, наприклад, я довгий час була тільки в таргеті, от, і потім я вийшла в запуски навчання, відповідно, в мене є навчання по запусках своїх інфопродуктів, да, розумієте? І, відповідно, це класно. У мене, наприклад, є учениця, яка для себе ще опановує нумерологію, і це також може бути. Тому я думаю, що тут важливо насправді, от якщо ви обрали нішу, якщо вона є грошова, ви зробили, там, надали послуги, вам це подобається, і ви реально готові це робити умовно, без грошей. Ну, наприклад, я просто кайфую, не можу просто передати, коли я от знімаю контент і коли я спілкуюся зі своїми учнями. Ну, це для мене саме-саме-саме найкраще. Звичайно, це моя робота, і я це роблю з грошима, да, але умовно я від цього кайфую в моменті, я не думаю за те, що от це мені заплатили гроші, тому я з вами спілкуюсь. Ні, я просто кайфую максимально від кожного там повідомлення в чаті, на вебінарах, на зум-зустрічі і так далі. І мені це дуже подобається. Тому я думаю, що варто попрацювати там хоча б півроку, рік в певній ніші, і окрім того, що ви опановуєте певну нішу, вам потрібно навчитися ще монетизувати її, тобто навчитися продавати її, тому що недостатньо тільки підвищувати постійну кваліфікацію таргетолога, SMM-спеціаліста, там, кармолога, езотерика, ще потрібно вміти себе продавати. Тому, якщо зараз підсумувати те, що я проговорила, перше, обираємо грошову нішу, аналізуючи, чи є гроші в цій ніші. Друге, приймаємо рішення, що ми в цій ніші розбираємося і укорінюємось. І третє, вчимося реально продавати себе і зробити певні результати в цій ніші, заробити гроші. А давайте я вам розповім взагалі на прикладі таргету, що таргетолог робить. Да? Так як я і сказала, таргетолог, він допомагає бізнесам налаштовувати рекламу і шукати клієнтів, і продавати їх товари або послуги. Відповідно, клієнт платить за це гроші, і ми налаштовуємо рекламу, наприклад, в Фейсбуці, Інстаграмі, в Тіктокі, в Ютубі. Я особисто налаштовую рекламу в Фейсбуці і Інстаграмі. Ну, моя команда. Зараз я вже цим саме руками не займаюся. Руками, не роками. <laughs> Тому ви налаштовуєте рекламу, і вже всередині цієї послуги ви можете дозаробляти ще, наприклад, взяти людину на SMM, взяти людину на Google рекламу, взяти людину на TikTok рекламу. І навіть один клієнт вам може приносити там більше $1000, тому що в мене є учні, які налаштовують тільки таргет і продають свої послуги за $1000. Це тільки один проєкт, а проєктів може бути багато. Звичайно, мені подобається в таргеті те, що в мене вільний графік, наді мною ніхто не стоїть, ніхто мені не скаже, що от зараз запусти рекламу і все. Я сама керую своїм графіком. На початку тобі завжди важче, ніж потім, коли ти напрацьовуєш вже потенціал і можеш керувати, можеш розставляти свої кордони. Тобто, ну, це все шлях, ви його проходите і вчитеся, як комунікувати з клієнтами, як себе вести в проєктах і так далі. Але, чесно скажу, ну, я від цього кайфую, я не розумію, як я Не можу піти на манікюр тоді, коли я хочу, в будній день, піти на спорт, поїхати в інше місто, поїхати в іншу країну. Це вже мій спосіб життя, я по-іншому не уявляю своє життя, тому це офігенна перевага. Наступне – це, звичайно, великий дохід. Тобто на таргеті я зробила не 1 мільйон гривень. Тобто це орієнтовно десь там 8 чимось мільйонів завдяки навчанню, завдяки послугам. Тому це дуже грошова ніша, я вам кажу на своєму прикладі. Ви можете продавати свої послуги, середній чек за один проєкт – це $300. Ви можете також надавати консультацію, це там орієнтовно $100. Ви можете робити аудити рекламних кабінетів, тобто перевіряти, ок, реклама працює чи ні, це також в районі $100. Ви можете стратегію для бізнесу робити, так само десь $100. Звичайно, ви на початку у вас, наприклад, чек там 250-300, далі ви підвищуєте свій чек 400, 500, 600, 700, 800, 1000 доларів. Також є ті, хто працює ще плюс відсоток за продажі, і це також дуже круто. Окрім цього, ви можете продавати супровід, да, і навчити бізнес для себе налаштовувати рекламу, щоб він вам не платив кожен місяць. Тобто варіантів дуже багато, клієнтів дуже багато, от повірте мені, дуже. Подивіться просто статистику ФОП, скільки ФОПів відкрилося за 2024 рік, скільки відкривається у 2025 році. Дуже сильно багато. Мої учні працюють по всьому світу. Це США, це Канада, це Арабські Емірати, Європа, звичайно, Африка. Ну, тобто це дуже-дуже-дуже багато країн. Я так само працюю по всьому світу, і це перевага таргету. І знову ж таки, звичайно, за кордоном ціни вищі. Ви можете працювати як з місцевими, так і з нашими людьми, які переїхали, їх також дуже сильно багато. А ще мені подобається те, що ви постійно спілкуєтеся з іншими людьми. У вас дуже розшириться коло спілкування. Абсолютно інші люди, які дивляться вперед, у яких дуже багато амбіцій, які не бачать ніяких перешкод, і ви просто можете разом йти, розвиватися, подорожувати, кайфувати. І це мені дуже подобається, я від цього кайфую. Я дуже дякую таргету за те, що така є у нас професія. Я дуже вдячна часу, в якому я зараз живу, і вдячна, звичайно, собі за те, що я пішла в свій страх колись, да, і пішла займатися таргетом. Далі, після того, як ви попрацюєте таргетологом, так, ви можете формувати свої навчання, курси, наставництво і допомагати іншим людям опанувати професію або свої послуги монетизувати. І тут вже взагалі межі в заробітку немає. Ну, я її поки ще не нащупала. Тому, якщо підсумувати, зараз в Instagram дуже багато різних професій, в які є гроші. І однозначно це більша зарплата, більший дохід, ніж офлайн-професія.
Для себе, для свого майбутнього я бачу працювати тільки в онлайні, і я дуже рада, що ця ніша розвивається. І я дуже рада, що зараз є такі можливості, коли люди 18-17 років заробляють вже тисячі доларів. Тому це прекрасно. І я розказала на своєму досвіді, да, як я його проходила, але важливо реально постійно навчатися, підвищувати свою експертизу і вчитися продавати. Тобто, як реально шукати клієнтів, як реально продавати себе, щоб клієнти не зливалися, і давати їм всередині послуги результат. І тоді у вас не буде проблем не з клієнтами, не з грошима, не з доходом, і ви просто будете кайфувати від професії, яку ви обрали. Якщо вам подобається таргет або вас зацікавила професія таргету, ви можете заповнити анкету, яка буде під цим відео, і я зв'яжусь з вами, і ми з вами поговоримо, я більш детально розповім, що конкретно ви можете зробити. Всім па-па, до наступних зустрічей. Буду рада, щоб ви підтримали такі формати. Я буду продовжувати записувати такі навчальні для вас відео, продукти, для того, щоб вам було максимально цікаво, і ми з вами разом вчилися і рухалися далі.